Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами відправимось у захопливу подорож у серце українських Карпат, де ми познайомимось з чарівним світом косівського розпису. Це особливий вид мистецтва, що розповідає про красу природи, працю та свято наших предків. А ще це чудова можливість для вас уявити себе справжніми художниками та майстрами. Зараз ми з вами дізнаємось, як звичайні предмети, тарілки, скрині, а іноді навіть меблі перетворюються на справжні витвори мистецтва завдяки роботі талановитих майстрів. Вони використовують яскраві та фантазію, щоб кожен предмет розповідав свою історію. Тож давайте розпочнемо наше заняття з народознавства, щоб разом зануритись у чудовий світ косівського розпису. Ви готові? Тоді за магією! Косівський розпис – мистецтво прийшло до нас з чудового українського містечка Косів, що лежить серед величезних Карпатських гір. У косівському розписі майстри малюють свої чарівні сади, але на тарілках, скринях, стінах будинків і навіть на меблях. Основними героями косівських історій є різнокольорові квіти, зелені листочки, пташки з пишними хвостами і навіть цілі сади, що розкинулись на маленьких площах. Кожен візерунок, який майстер створює, це своєрідна казка, що розповідає про красу природи, про любов до рідної землі, про бажання зробити світ навколо нас яскравішим і радіснішим.
Косівський розпис унікальним є тим, що він не просто прикрашає предмет, але й поділяє їх особливим значенням. Наприклад, квітка може бути символом здоров'я та краси. Кожен пелюсток має свою форму та колір. А пташка – веселощів та свободи. Але у кожній пташці є своє значення. Синиця приносить щастя, а голуб – мир і спокій. Птахи втілені в загальний малюнок, наче ноти в музиці. У Косові роблять святкування, і косівський розпис це відображає. Візерунки стають більш яскравими та веселими, додаючи до свята особливу колоритику. Використовуючи різні кольори, майстри не просто малюють, а ніби втілюють свої побажання та мрії в кожний візерунок. А тепер давайте спробуємо уявити, як виглядав ваш власний косівський розпис. Чи було б там багато сонця? Чи розквітали б квіти усіми кольорами? Можливо, ви б додали маленького веселого пташенятка, що співає про природу. Мистецтво косівського розпису – це не просто малювання, це спосіб розповісти світові про те, якими красивими, радісними та барвистими можуть бути наші мрії та побажання. І кожен з вас може стати чарівником, що творить цю красу своїми руками. Дякую вам за це заняття, за вашу увагу та старанність. До зустрічі на наступних заняттях, де ми продовжимо нашу подорож у світі українського народного мистецтва. До нової зустрічі!